Ісус Христос каже, що не може з одного джерела одночасно текти гірка та солодка вода. Джерело – це наше серце. Коли ми кажемо, що у нас Бог в душі, Бог в серці, віра в серці чи в душі, а при цьому ми являємось грішниками, блудниками, нечистивцями. Апостол Павло каже, що кожний гріх являється ідолом. Тому там, де є ідол, там нема місця для Бога. Тому що з одного джерела не виходить солодка гірка вода одночасно. Або там Бог, або там ідол, гріх, який не дозволяє Богу війти в наше серце. Якщо Бог в серці, то не буде місця для гріха в нашому житті. Чому ми так багато пліткуємо, осуджуємо, ображаємося, ображаємо, блудимо, комплекси, залежності? Це являється лакмусовою бумагою для нас, що немає Бога в нашому серці. І це терміново потрібно виправляти. Є історія двох царів, першого царя Ізраїлю Саул і другий цар Ізраїля Давид. Коли Бог помазав Давида на царя, написано, що Дух Святий відступив від Саула, тому що він не слухався людину Божу, він був не в єднанні зі Словом Божим, і це стало вироком для нього і причиною, що Дух Святий відступив від нього і зійшов Дух Святий на Давида. Ми думаємо, що, як ми кажемо, я нікого не вбив, не зґвалтував, значить, в мене все добре з Богом. Тут причина першого царя Ізраїлю, що він не слухав людину Божу, він з ним не єднався, і Дух Святий відступив. Не потрібно було багато гріхів робити, чи когось вбивати, гвалтувати. Просто непослух. Кожний гріх – це є ідол, і він закриває наше серце від Бога. Просто на троні нашого серця знаходиться ідол. А як сказано, там, де є гріх, там немає Бога. Тому нам потрібно терміново виправляти свої помилки, сповідуватися в гріхах, доєднатися до живої церкви, живого Бога і вивчати Слово Боже, познайомитись з людиною Божою, наставником, священником, який візьме за нас відповідальність. Тому запрошую вас до єднатися до служіння місії Слово Боже, написати мені в особисте повідомлення, і я вам обов'язково відповім. І ще підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб знайти відповіді на всі питання, які турбують вас. Амінь.